Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Офіційні особи у С Ш А вважають, що мета України звільнити Херсон до кінця дві тисячі двадцять другого року амбітна та можлива. Окрім Херсона, Україна прагне деокупувати Нову Каховку, де знаходиться канал, який постачає воду в окупований Крим. Повідомляється, що минулого тижня відбулися наймасштабніші наземні наступи Зе Ес У з початку вторгнення Росії. Високопоставлений американський чиновник заявив, що С Ш А спостерігали, як українські сили досягли певного успіху в атаці на російські лінії постачання з наміром відрізати та ізолювати окупантів, які дислокуються на правому березі Дніпро. Те, що ми побачили в Херсонській області, це продовження наступальних операцій українців. Вони продовжують певний рух вперед. Ми знаємо, що вони відбили деякі села, заявив прес-секретар Пентагону генерал Пет Райдер. Також він зазначив, що С Ш А бачили деяку наступальну активність Росії поблизу Бахмута на Донеччині. За словами українських чиновників, мета полягає в тому, щоб захопити принаймні всю територію на північ чи захід від Дніпра, включаючи не лише Херсон, а й Нову Каховку. У Новій Каховці розташована важлива гідроелектростанція та Північно-Кримський канал, який з приходом російських військ знову постачає воду до Криму. Офіційні особи С Ш А заявили, що українські війська посилили атаки на сході України, щоб перешкодити Росії перекинути сили на південь і відбити там український контрнаступ. Зазначається, що останніми днями українські сили просунулися до російських ліній постачання на південь від Харкова, захопивши при цьому кілька сіл і міст. Офіційні особи С Ш А визнають, що українська мета відбити Херсон до кінця дві тисячі двадцять другого року є амбітною і є можливою, якщо Україна продовжить прогрес у своїх поточних операціях. У С Ш А прогнозують, що просування Зе Ес У триватиме до весни. Водночас деякі атаки, які відбуваються наразі, мають на меті підготувати поле бою до запланованого наступу протягом наступних кількох місяців. Наступ Зе Ес У на Херсонщині, що відомо, Зе Ес У наприкінці серпня прорвали першу лінію оборони окупантів на Херсонщині. Після цього в О К «Південь» повідомили, що Зе Ес У перейшли в наступ на півдні. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний заявляв, що для успішного наступу необхідно створити одне або кілька оперативно-стратегічних угруповань та потрібне сучасне озброєння. Зауважимо, що наступу Зе Ес У передували удари по військових базах, складах і логістиці ворога. Зокрема, українські військові взяли під вогневий контроль шляхи постачання окупантів. Нещодавно Зе Ес У підійняли стяг над звільненим Високопіллям, що на Херсонщині. Також в О К «Південь» інформували, що Зе Ес У звільнили нові території. Але деталі повідомлять згодом. У Зе Ес У закликають дотримуватися режиму інформаційної тиші. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.